Ну, так чи інакше, перед безпосередньо зустріччю, яка має відбутися із Дональдом Трампом, наш президент уже зустрівся із сенаторами Сполучених Штатів Америки. Світлину із президентом України опублікувала сенаторка Емі Клобушар у мережі Ікс. Справді хороша двопартійна зустріч перед тим, як президент Зеленський попрямує до Білого дому. Ми з Україною, написала вона. Нагадаю, Володимир Зеленський має зустрітися з Дональдом Трампом, щоб підписати угоду щодо рідкісноземельних копалин. Крім цього, за даними ЗМІ, президент України має дати інтерв'ю для Fox News.
Росія призначила посла у С Ш А. Це Олександр Дарчієв. Е, Як повідомляє Міністерство закордонних справ країни-агресорки, він має поїхати у Вашингтон найближчим часом. Дарчієв приз- Дарчієва призначили одразу після переговорів представників двох держав у Стамбулі двадцять сьомого лютого. Він очолював російську делегацію як директор Північно-Атлантичного департаменту М З С Росії.
Ти глянь, які вони швидкі.
Угу.
От просто не встигли зустрітися, раз, два і все.
Ну, так шість годин радились.
Вибирали прізвище.
Не знаю.
Як варіант, Володимир Зеленський засвоїв важливий урок за період спілкування з Дональдом Трампом. Про це йдеться у статті репортера Сі Ен Ен Стівена Колінсона. Він зазначає, що у світі президента С Ш А все змінюється досить швидко. Журналіст нагадав, що риторика Трампа щодо подій в Україні була досить неоднозначною. Спочатку він назвав Зеленського диктатором і переконував, що українська влада спровокувала напад Р Ф, а сьогодні Дональд Трамп вже організовує теплу зустріч Володимира Зеленського у Білому домі. Ну і фактично зрікається із, від своїх слів стосовно диктатора Володимира Зеленського.
А я такого не казав. Ну і